Що таке маршрут пацієнта при невідкладних станах і чому пацієнти і родичі не можуть обирати маршрут? До прикладу, візьмемо два невідкладних стани – гострий мозковий інсульт і гострий інфаркт міокарду. Ці стани є частою причиною смертності і інвалідизації серед населення. Тому дуже важливо при виявленні скарг, які е, нагадують пацієнтові інфаркт або інсульт, дзвонити на лінію сто три негайно. Під час е, розмови з паці-, з диспетчером треба е, пацієнтові чітко відповідати на питання диспетчера і слухати його запитання уважно. Коли диспетчер е, зробить висновок, що у пацієнта можливий інфаркт міокарду або інсульт, він реєструє виклик і негайно скеровує його до бригади, яка є найближчою і вільною на той момент. Завдання бригади е, вчасно діаг-, діагностувати саму патологію, надати невідкладну медичну допомогу згідно протоколу і транспортувати пацієнта в найближчий профільний медичний заклад, попередньо узгодивши з оперативним відділом маршрут пацієнта. При інсульті медичний заклад повинен мати круглодобово, тобто двадцять чотири на сім невропатолога лікаря, можливість зробити ка те-діагностику хворому і можливість провести тромболізис. При інфаркті міокарду лікарня повинна мати лікаря-кардіолога круглодобово, наявність ангіографа і стентувати при потребі пацієнта. Також є окремо визначені в нас маршрути при інших невідкладних станах – хірургічних, нейрохірургічних, психіатричних, і при станах невідкладних у дітей. Ось чому правильно маршрутизація пацієнта в найближчу профільну лікарню є важливою і в рази збільшує відсоток виживання пацієнтів і, відповідно, зменшує інвалідизацію пацієнта.